Доброго дня, шановні українські аграрії. Я ще на ріпаку тут е, в Тупичівській громаді. Що хочу сказати? На рахунок ріпаку, ви бачите, жодної дуплистості, все нормально. Обробляли мікродоброві компанії Life Biochem, давали бора двічі і давали гумат п'ятсот по пів літра кожен раз. Що можу ще сказати про е, мікродобро від Біохема? Ми ними користуємося, розумієте? І не один рік. Можу підняти бухгалтерію в цьому господарстві вже чотири роки, і п'ятий рік беремо. Тому що перевірено, а не казки, що воно таке саме, воно на три копійки дешевше. А ось візьміть оце. Це вже перевірено, будь ласка, результатами ріпаку. В минулому році був один з кращих ріпак, ріпакових років теж у нас, то він не підвів. Тобто мікродобро можна брати і треба брати. Ми є дистриб'юторами паралельно, але вирощуємо на своїх полях і використовуємо. Не тільки, знаєте, я продаю, але цим не користуюся. Є такі компанії, самі знаєте, які. Але е, точно так працювати ми не працюємо. Запрошую до співпраці, тому що нам є з чим поділитися, щоб ви стали успішніші. Всім треба навчатися. Маленьке ви господарство, велике господарство, різниці немає. Ми готові з вами працювати на співпраці, щоб був у вас результат. Так, важка культура ріпак, але вона вдячна, якщо ви їй дасте все, що потрібно, колеги. Запрошую до співпраці, успіхів вам!